Мене забанили на quant rp. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Pasha Blessed. На сервері я був відомий як Люцифер Блесед. В цьому відео ми поговоримо з вами, як я почав свою історію на quant rp, чого я вирішив його покинути, за що мене забанили та що я буду робити далі. Відео получилось доволі масштабним, тому ви в свою чергу прожимайте лайки, підписуйтесь на канал, саме це мотивує створювати подальший контент для вас. Я не буду вас довго затримувати. Ну що, поговоримо? Моя історія розпочалась четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року, коли мій друг покликав мене на quant rp. Все починалось доволі непогано, ми створили свою сім'ю, пізніше я став медіа Кванту. Квант дав мені дуже багато цікавих знайомств, але якщо так було чудово, то ж чому так все погано закінчилось, запитаєте ви. Коли я відіграв дві тисячі з половиною годин, я почав помічати дуже багато проблем, і саме головне те, що вони не вирішуються. Почалось, мабуть, все з того, що з тисячу пропозицій, які кожного дня пишуть гравці, за весь час додали максимум десять. Пропозиції дуже цікаві, багато з них написав і я, те, що їх не додають, говорить лише про те, що Квант не зацікавлений в реалізації пропозицій своїх гравців. Другий етап, який погіршив наш ігровий досвід, це знищення крайму, а саме правила, які почали його обмежувати, та ціни на зброю, патрони та бронежилети. З цими нововведеннями гравці стикнулися з багатьма проблемами. Чому возити амфетамін можуть лише байкери, а щоденне завдання появляється і в бандах, і в мафіях? І проблема не в тому, що ці баги появляються, проблема в тому, що їх не фіксять. Гравці самі знаходять ці проблеми, але адміністрація не хоче ніяк їх вирішувати. Два місяці тому я написав баг-репорт про проблему, коли ти їсиш бургер або п'єш колу, вони відображаються в перевернутому вигляді. Ви думаєте, що це все пусті вкиди? Зайдіть на Квант і перевірте самі. І ця проблема існує вже від самого існування Кванту. Невже так важко її пофіксити? Тож якщо адміністрація проекту не може справитись з такою дрібничкою, то про які глобальні проблеми ми можемо з вами говорити? Куди дівається весь донат, який йде цілодобово на сервер? Оскільки ми зараз зачепили тему донату, то давайте ж зараз і про неї поговоримо. Ні для кого не секрет, що за бажанням ви можете додати свої власні речі на сервер. Тобто ви можете зробити собі оригінальні вініли на авто, сімейний одяг та мапінг. Тільки чому на інших проектах вініли ви можете створювати прямо в ел ес ка? <laughs> Давайте догадаємось чому. Це ж невигідно. А особливо адміністрації проекту. Щоб додати вже готовий одяг, готовий вініл чи готовий мапінг, ви повинні заплатити суму, яка деколи може перевищити вартість самого дизайну. Смішно? Але це тільки маленька краплина в морі. Здається, тут нічого такого дивного немає, оскільки адміністрація пророблює ще певну роботу, щоб додати ваші речі на сервер. Але якщо ви глянете це відео до кінця, то зрозумієте, чому я зараз на це наголосив. Особисто мене на проекті весь цей час тримали лише друзі та сім'я. Це я зрозумів, коли побачив, що сервер не дає зовсім ніякого контенту. Весь контент ви повинні робити собі самі.
Єдиний спосіб заробітку на проекті – це цілодобовий каменяр та рибалка. Ви фармите безкінечні мільйони, щоб купити свій будинок, оскільки адміністрація проекту вже який час не хоче додати квартири. Проте не переживайте, це все скоро добавлять, оскільки адміністрація додає оновлення лише тоді, коли бачить потенційну загрозу своєму проекту, тобто конкурентів, а конкурент вже не за горами. Тож якщо ви думаєте, що адміністрація робить щось для вас, забудьте. Це все зроблено для того, щоб зберегти свою аудиторію, а також донати. Тож, зібравши ці всі проблеми докупи, зрозуміло, чому я вирішив покинути проект. Проте я не хотів покидати його повністю, оскільки на проекті в мене досі є сім'я та друзі. Не так давно я почув про відкриття нового українського серверу. Відео про нього скоро вийде в мене на каналі, вже ближче до відкриття. Також за інформацією можете слідкувати у офіційному Discord каналі, який буде в описі під відео. Дуже багато популярних сімей з Кванту, а також моїх друзів, вже готові перейти туди, тож у мене навіть не було сумнівів приєднатися і ознайомитись з новим проектом. То що пропонує нам unit на відкритті? Battle Pass, квартири, величезний функціонал для сімей, система парковки, блекворки, ферма, цікава робота в Деморгані, можливість зробити власний інтер'єр як для сім'ї, так і для власного будинку та багато іншого. Я не буду розкривати зараз всі карти, слідкуйте за новинами. Тож вибір тут був очевидним. Але вас цікавить таки, чого мене забанили на кванті. Аккаунт, на якому в мене було більше сорока мільйонів, а забанили мене за цим правилом. Це що получається, Pasha Blessed ворог кванту? Коли я запитав, за що мене забанили, то отримав таку відповідь. За які такі висказування я отримав покарання і так і не дізнався. Але я хоч отримав якусь відповідь, інших гравців блокують без пояснення причин. Я не бігав по кванту, закликаючи гравців покинути проект, я не писав в Discord кванту, який сервер поганий і тому подібне. Як я зрозумів, адміністрація слідкувала за мною в Discord іншого проекту. Проте там не було неконструктивної критики та закликів покинути проект, тож за що я отримав покарання, досі невідомо. Скажіть, будь ласка, чи не було у вас такого, що ви їхали по вулиці, починається дріфт, у вас лагає все, у вас летить вінда і ви кричите «Йобаний, блядь, дріфт!» Допоки ви граєте на кванті, вам за такі висказування нічого не зроблять. Як тільки ви захочете перейти на якийсь проект ще подивитись, скажете в тому Discord якесь таке ствердження, вас одразу заблокують. Скільки було прохань гравців зробити з цим хоч щось? Щось зробили? І це я зачепив лише поверхневі факти. А скільки такого є, якщо посидіти довше? Тож тут очевидно, чому я вирішив перейти на інший проект, і що ж рекомендую зробити вам. Залетіти подивитись на відкриття – це сто відсотків те, що ви повинні зробити. Пропустити його просто не можна.
Проект дає нам дуже хороші надії і до відкриття вже реалізував дуже багато пропозицій своїх гравців. Тож поговоримо про нього в наступному відео. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, діліться своїми думками в коментарях, не забувайте підписуватись на канал, оскільки саме це мотивує створювати подальший контент для вас. Тож бажаю вам мирного неба над головою, до зустрічі!
Baby, squeeze me oh so tight.